Ви бачите виконання шестиметрове, але вони такі дискові ми виготовляємо три, чотири, п'ять, шість метрів шириною захвату. Дишло з механічним регулюванням нахилу дишла. Тут може бути в опціях у нас і гідравлічне регулювання. Ставиться гідроциліндр і дишло гідравлічно регулюється з кабіни трактора. Е, причіпне йде у нас це під п'ятий клас трактора. Е, перемичка на навіску, може бути фаркоп кругленьке яблуко. Далі, по робочці. Саме цікаве в ній це робочка. Робочка у нас повний аналог Lemken Rubin дев'ять. Тобто ми маємо диск. До речі, це диск оригінальний. Бачите, болти також оригінальні, відповідальні. Стієчка, пружина, втулки. Втулки оригінальні тут встановлюються. Також втулки оригінальні встановлюються на котках от в цьому місці. Втулки оригінальні встановлюються он там на гідроциліндрі. Е, твердосплавні. Їхні потужна рама. Потужна рама. Отакі от екрани захисні. Клієнт замовив з пружинами ззаді. Ряд пружин. Також може встановлюватися ось тут ряд пружин. Це, це вже по бажанню знову-таки клієнта. Далі у нас іде коточок, планка, трубка. Планки, зверніть увагу, нахилені для більш агресивного кута атаки, щоб розбивати. Можна їх міняти, між собою міняти, ось, який буде перший йти, яким, який другий. Потужний триста восьмий підшипник ес ка ефовський. До речі, в ступицях також ес ка еф використовуємо. Планочка з такого потужного пруточка. Трубка в нас, котки йдуть без центрального валу, для того, щоб менше забивався. Це ми вже з практики знаємо. Люди до нас зверталися, ми робили їм ці котки на, на попередньо проданих дискових боронах. Три кріплення котка потужний. Перемички тут розкоси для транспортування, щоб не погнуло нас е, регулювання. Ось тут регулювання глибини йде по отворах. Далі потужні колеса ось такі потужні. Є противідкати. Два потужних гідроциліндра на е, переведення в транспортне положення. Кліренс в районі шістдесяти сантиметрів під час транспортних робіт. Дуже потужний, дуже зручно його перетягувати з поля на поле.
Регулювання гребінки присутнє, для того, щоб можна було змінити висоту їх. Тут також такий екран на паралелограмі. Отак він рухається. І потужний отакий от робочий орган. Взаємозамінні всі деталі з Лемкена, тобто можна наші запчастини ставити на Lemken оригінальний на Rubin дев'ять і їхні на нас, до нас. Це все взаємозамінне. Усунуті певні е, недоліки, які були на Lemken Rubin дев'ять, це нам уже самі е, фермери підказували. Ми внідрили тут цілий ряд новинок. Е, Хто буде цікавитися, розповім більш детальніше про це все, щоб не затягувати відео. Два гідроциліндри на відкривання крил. Вага даної дискової чотири з половиною, чотири з половиною тонни чотирьохметрове виконання, п'ять чотириста шестиметрове виконання. От як таке, як ви бачите зараз. п'ять з половиною тонн. Тяжче виходить вона, чим оригінал, але для наших ґрунтів більшості потрібне. Труба дев'яносто на дев'яносто, стінка десять, імпортна, до речі. Ну і, і так далі. Досить потужна дискова, кому потрібно справді е, подрібнити пожнивні рештки, заробити їх в ґрунт або скласти їх зверху, ідеальний варіант.